Для побратимів втрата товариша, для найрідніших – сина, брата, батька та чоловіка. Василь Лавкай загинув смертю хоробрих, захищаючи батьківщину.
Людина віддавалася тим подіям, котрі зараз у нас в державі, тілом і душею. Війна забирає найкращих.
Він боровся за незалежність своєї країни та за справедливість. Заради цього не пошкодував і свого життя.
Він мав золоті руки та добре серце, був чуйним, люблячим чоловіком і батьком. В своєму короткому сімейному житті разом з дружиною народили чудову донечку Арішку, яку він радувався, яку думав воспитувати, але смерть наступила його.
Рідні молитимуться за його душу все своє життя. Побратими пообіцяли продовжувати відстоювати свободу українців, те, що робив Василь до свого останнього подиху.
Ну, зять мій, це перша моя дуже велика біль, тому що в мене це моя дочка, це чоловік моєї дочки, і залишилася маленька дитина, моя внучка, якій ще немає 10 місяців. Він дуже був порядна людина, порядна, чесна, справедлива, працьовита.
Василю Лавкаю було всього 31. Загинув на сході 10 серпня. В пам'яті друзів та рідних він назавжди залишиться молодим.